Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «РозтинВлади». 20 березня 2024 року Дніпровська міська рада провела чергову 48-му сесію восьмого скликання. Які важливі питання розбирали та які рішення прийняли майже одноголосно, розглядаємо сьогодні разом із вами. Тож не перемикайтесь. Майже 20 хвилин із 30 хвилин загального часу сесії приділили на привітання своїх депутатів з минулими днями народженнями та на нагородження грамотами від Дніпровської міської ради за вагомий внесок у розвиток міста. І тільки згодом була сказана наступна фраза.
Далі в нас почнеться формальна процедура. Ми вас не тримаємо, щоб вам тут не було сумно.
Формальна процедура, ми вас не тримаємо, щоб не було сумно. Тож, що сумного у тому, що працювати залишилось 10 хвилин? Чи сама сесія – це настільки сумна подія для місцевих обранців? Якщо для міських обранців працювати заради містян непосильна ноша, тоді запитань виникає значно більше, ніж відповідей. Та давайте розбирати, які основні рішення встигли прийняти депутати за цілих 10 хвилин роботи. Що постало на перше місце серед усіх потреб та навіть вимог дніпрян? Облаштування укриттів, яких критично не вистачає по місту. Чи можливо вирішення проблеми вже наче облаштованих укриттів, в які неможливо потрапити під час тривоги? Додаткова допомога військовим чи навіть ремонт проваль в центрі міста, що огороджені сигнальними стрічками більше ніж півроку? Ні. Нічого з переліченого, але проте інші головні та важливі рішення були прийняті. Тепер ви можете купляти алкоголь без обмежень майже у комендантську годину. Так, вам не почулося. Відтепер заборона на продаж алкоголю діє виключно у комендантську годину, коли ми в цілому не маємо знаходитися на вулицях. За проголосувало 56 депутатів. Майже одноголосно. Згідно з прийнятим документом, у Дніпрі тепер заборона продажу алкоголю розповсюджується лише з опівночі до 5 ранку. Почнемо з логічного і перейдемо до найцікавішого. Спочатку дізнаємося, кому це потрібно.
Замилити очі. Лучше б міська рада не брусчатку за 2 мільйони доларів покупала, розумієте, а пустила якийсь парк гроші і не заробляла на акциз алкоголю.
Так вы Филатова спросите, он во сколько он заканчивает работу, это он для себя, наверное, сделал. Потому что у нас міська влада, дол***бы.
Краще хай би до 10-ї було.
Чому?
Ну, менше було п'яних на вулицях би.
Ночі б ніхто б не пив алкоголь, а так будуть пити до ранку.
Усі опитані мешканці поділилися на дві категорії. Перша частина притримується нейтралітету та кажуть, що на їх життя це рішення ніяк не вплине. Друга категорично проти, оскільки на вулицях Дніпра стане, на їх думку, небезпечніше. На думку людей, це вплив на рівень злочинності, який збільшиться, та взагалі це рішення не призведе ні до чого гарного. Тож давайте пригадаємо, для чого взагалі приймали такі обмеження. На початку війни алкогольна продукція була табу номер один в Україні, оскільки на усі події необхідно дивитися тверезо та у момент небезпеки діяти швидко та чітко. Згодом алкоголь повернувся на полиці магазинів із обмеженням продажу у часі. Донедавна придбати цей товар можна було з 7 ранку і до 22 вечора. Такий механізм вподобали усі, без дефіциту, але із частковим обмеженням. Та навіщо знову змінювати встановлений порядок? Сергій Шевченко, член політичної партії «Пропозиції», голова постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального та дорожнього господарства.
Сергій Шевченко – власник мережі алкогольних маркетів «Алкомаг» і ресторану «Віновнік». Займається також логістикою, транспортними перевезеннями та доставкою через інтернет. Згідно декларації за 2019 рік, яку подавав депутат, подружжя Шевченків володіє трьома легковими автівками – Lexus, BMW X5 та Mercedes-Benz.
За декларацією 2020 року Сергій Шевченко разом із дружиною були власниками 17 транспортних засобів. За декларацією 2022 року вже 13. І вже за лічені дні до 31 березня 2024 року триває кампанія декларування за 2023 звітний період. Про це свідчить Національне агентство з питань запобігання корупції. Тож чекаємо, скільки автівок задекларує депутат. Що ми там побачимо, поки що загадка, проте слідкуємо, наскільки вчасно депутат оприлюднить звіт. Втім, продовжимо. Людина, яка володіє рестораном, винним простором, виновник та мережею алкогольних маркетів «Алкомаг». Скільки алкомагів саме у Дніпрі, перевірити ну дуже легко. Просто переглянути їх розташування на мапі міста. Як ви думаєте, скільки? Варіант А – 7, варіант Б – 12, варіант В – 19. Декілька секунд на роздуми і... Так, ви, я думаю, вгадали вірно. 19 торговельних точок, де продають алкогольну продукцію, плюс один ресторан.
У проєкті «Проявлення» є детальний огляд на діяльність цього депутата. Також журналісти телеканалу D1 завітали у приймальну комісію Сергія Шевченка. Що з цього вийшло і як відгукуються про нього люди, ви можете переглянути у випуску за 27 грудня 2023 року. А зараз запитання для глядачів. Як депутат, фізична особа, підприємець, який зацікавлений у просуванні власного бізнесу, може голосувати за подовження продажу алкогольної продукції? Чи це не конфлікт інтересів та корупційна ознака? Напишіть у коментарях. Тож, крім особистих інтересантів в депутатському корпусі, у Дніпрі є постійні незрозумілі витрати бюджету та використання працівників комунальних підприємств під час війни. А ми переходимо далі. Тема бруківки не полишає міських керманичів, незважаючи на неодноразове попередження президента.
Ми з вами приділимо максимальну увагу ситуацію на місцях, у різних областях України, в різних наших громадах. Але я хочу звернути увагу кожного і кожної зараз, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
Скільки б містяни не кричали, що це не перша необхідність, у депутатів Дніпровської міської ради думка своя. Відтак не тільки проводяться укладання бруківки на пішохідну зону. Тепер новий рівень – бруківка замість асфальту на проїжджій частині. Ця тенденція помічена по вулиці Дмитра Донцова та Феодосія Макаревського.
А підкажіть, будь ласка, які роботи ви тут проводите та навіщо?
Вон начальник, все вопросы туда.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, який вид робіт ви виконуєте та навіщо є розпорядження, можливо, що ви знаєте?
О, это залет. Плитку ложим, ну а какой вид работы?
Від кого поступило розпорядження, тобто кому ви підпорядковуєтеся?
Ну, город предложил, начальство согласилось, ложим. Ну, я ж не знаю.
Как правило, любое строительство, оно должно согласовываться. Должно быть здесь вывесено проект, план строительства и все согласовательные реквизиты должны быть достоянием общественности. Вот. С этой целью попытался выяснить, вижу, что строится, вижу, что люди работают, заняты делом, но с кем бы поговорить и выяснить не удалось. Обратился в департамент строительства, но там, как всегда, у нас двери закрыты, забронированы. Вот, никого не пускают. Раньше не пускали, потому что ковид был, сейчас из-за войны, все работают на удаленке. Попросился на прием записаться, сказали, мы не записываем, потому что у нас есть распоряжение городского головы, которое разрешает нам не встречаться с гражданами. Понимаете, в чем дело? Мы не знаем, что они делают. Мы не знаем, какие коммуникации они сейчас здесь ложат. Согласованы эти коммуникации или не согласованные. То есть должен быть какой-то контроль, этот контроль не проводится.
Чому усі країни відмовляються від бруківки на дорогах? Чому по всій Україні відмовляються від бруківки на дорогах? А саме Дніпро вирішує, що це потрібно. Розбираємо усі плюси і мінуси об'єктивно. Плюс дійсно є. Це привабливо для туристів. Але в умовах війни не так багато і туристів приїжджають у Дніпро потішити око. А от мінусів достатньо і навіть шокуючих. Ви знали, що укладання бруківки на дорогу впливає на нашу безпеку та стан здоров'я? Основним недоліком бруківки, через який у європейських містах від неї поступово відмовляються, на дорогах зі щільним рухом є збільшення гальмівного шляху у мокру погоду. Камінь стає надзвичайно слизьким і спричиняє безліч ДТП. Наступним недоліком є шум і вібрація, які однаково заважають водіям, мешканцям навколишніх будинків та пішоходам. Рівень шуму на брукованій вулиці буде на 5-10 децибел вищий за асфальтовану. А біля доріг цей рівень і без того складає 90-95 децибел, що у півтори рази перевищує гранично допустимий рівень акустичної толерантності, встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Окрім того, що це пряме порушення безпекових норм автодорожнього покриття, це також вплив на стан здоров'я. Постійний шум погіршує наш стан і, за останніми даними, навіть може спровокувати розвиток деменції. Тож, які ставлять пріоритети представники ДМР? Піклування про містян чи прояви корупції? Враховуємо те, що сам Борис Філатов мешкає у екологічно чистому місті, далекому від шуму автівок. На цьому ми завершуємо. З вами був РозтинВлади. Шановні дніпряни, зберігайте холодний розум і критичний погляд. Турбуйтеся про своє здоров'я та відстоюйте права. Все буде Україна!